Рівненський «Верес» продовжує підготовку до старту нового сезону У П Л. Червоно-чорні вже провели низку контрольних матчів. В останньому з них на рідному «Авангарді» впевнено перемогли Хмельницьке «Поділля» з рахунком чотири один. Головний тренер «Вереса» Олег Шандрук зазначив, тренувальний збір йде за планом. Команда активно працює над удосконаленням гри в атаці, відточуванням дій в обороні, а також приділяє увагу стандартним положенням.
Той об'єм роботи, який ми спланували, він виконується. Це тішить. Знову чемпіонат тільки для нас буде об'єктивним джерелом інформації, чи ми, чи ми правильно готуємося, чи є якісь проблеми, тому що контрольні ігри, вони все одно дають інформацію, але не повну.
У міжсезоння команду покинули провідні гравці – Руслан Степанюк, Микола Гайдучик та Віталій Дахновський. Натомість з'явилося багато новачків. Один з них – нападник Денис Ндукве. Йому вдалося відзначитися забитим м'ячем у матчі проти «Поділля».
Зміниться? Звичайно, зміниться, якщо міняються гравці, зміниться команда, коли зміна є. Потрібно трішки терпіння набратися, і я переконаний, що кома-, що ця команда також буде радувати наших вболівальників.
Один із лідерів команди Роман Гончаренко зазначив, що весь колектив червоно-чорних допомагає новачкам в адаптації.
Ми їм допомагаємо в цьому плані, щоб якнайшвидше вони зрозуміли, що хоче тренерський штаб, яку хоче ігру бачити. І ми зі своєї сторони по максимуму їм допомагаємо і хочемо, щоб скоріше вони влились в наш колектив.
Про цілі на сезон у «Вересі» говорять з обережністю. Найголовніше, зі слів одного з лідерів захисту, отримувати позитивний результат у кожному матчі.
Завдань ще ніяких немає, але знаючи Івана Олексійовича, то це перемагати в кожному матчі і радувати наших вболівальників. Чемпіонат покаже, на що ми спроможні в цьому сезоні будемо, і відповідне місце покаже в кінці.
У минулому сезоні команда посіла дев'яте місце у чемпіонаті, а в Кубку України червоно-чорні досягли чвертьфіналу. Тож у новому сезоні вболівальники розраховують на ще вищі результати, зокрема і на вихід у Єврокубки.
Цікаво ж подивитися, як себе Верес проявить в Єврокубках, то очікую, чи в новому, чи коли там вже попаде в сезоні, щоб Верес пробився в Єврокубки нарешті.
Новий чемпіонат Української прем'єр-ліги рівненський «Верес» відкриє домашнім матчем проти чинного чемпіона України – київського «Динамо». Поєдинок відбудеться на місцевому «Авангарді» другого серпня. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.